Ми діти мережевого покоління. Ми активно використовуємо комп'ютер та інші інноваційні технології у своєму житті та навчанні. Нас називають по-різному.
Мережеве покоління або покоління Y.
А вчені теорії поколінь Вільям Штраус та Нейл Хоуф називають наше покоління міленіум. Ці вчені стверджують, що наше покоління сильно відрізняється від інших тому, що ми народилися тоді, коли вже з'явився комп'ютер та інші інноваційні технології. Тому ми змалечку з комп'ютером на ти.
Звичайно, ми не хочемо сказати, що ми розумніші наших батьків, але в нас є інші риси, яких в дітей раніше не було.
Ми активно використовуємо інноваційні технології.
О, добрий день, синку. Як твої справи? Що нового в школі? Щоденник. Покажи, будь ласка. Домашнє завдання задали? Синку, добрий день. Як справи в школі? Що нового? Яке домашнє завдання багато задали чи ні?
Мамо, ти можеш дізнатися про це на моїй сторінці в електронному щоденнику.
Ми вміємо критично мислити.
Привіт, мам, що робиш?
Привіт! Не заважай мені. От не бачиш, уже скільки днів вибираю собі ноутбука. Як думаєш, який вибрати, червоний чи синій?
Давай допоможу.
Та що ти мені можеш допомогти?
По-перше, я проаналізувала маркетингові дослідження.
Які, які?
Маркетингові стосовно ринку комп'ютерних технологій.
Нічого. Ну і що ж?
А ще я прочитала п'ятдесят два відгуки покупців. Ось. Я думаю, це допоможе тобі вибрати новий ноутбук.
Да? Очманіти можна.
Ми хочемо отримувати швидкі результати і вміємо це робити.
Мам, що робиш?
А, роблю презентацію на завтра на роботу, але в мене нічого не виходить, не заважай. Я нічого не розумію в цих програмах.
Мам, давай допоможу.
А ти вмієш?
Звичайно, це ж просто. Давай матеріали. Доброго дня, шановні колеги! Сьогоднішня доповідь присвячена поняттю мережевого покоління. Мережеве покоління
Це неймовірно.
Ми вміємо використовувати інноваційні технології.
Хто ж мені накінець скаже, де шукати цю Ефіопію і її столицю?
Вам з координатами G P S?
Якої деталізації?
Чи з ландшафтом? Чи з ландшафтом?
Ми креативні і вміємо використовувати технології, але іноді надмірно.
А що це ти тут робиш? Книжку читаєш? А в мене на планшеті. Дивись.
А що це ти тут робиш? Кросворди вирішуєш, так? А в мене на планшеті. А що це? На піаніно граєш? А в мене на планшеті.
Будь ласка,
Здрасте. А можна, будь ласка, котлету по-київськи?
Да. А в тебе якраз на планшеті. Планшеті.
Планшеті.
Ми чесні та відкриті. Розповідаємо все і всім про себе. Але
На недельку до второго я уеду в Комарово. Сам себя найду в пучине, если часом затону.
Гарно відпочити в Карпатах.
Заключення. Наше майбутнє – це вільна освіта, незалежність, уміння працювати в команді, вільне використання інформаційних технологій, уміння ділитися досягненнями.